Як часто у вас було, що ви дивитесь фільм і такі: блін, да як вони знали, що це відбудеться? Сьогодні я вас познайомлю з багатьма стрічками, що передбачили майбутнє. І хоча ці передбачення могли бути випадковими або натхненними тенденціями того часу, вони продовжують вражати своєю точністю. Не знаю, як у вас, але у мене після перегляду таких фільмів завжди виникає дуже багато думок. А раптом сценаристам хтось розказує, що буде у майбутньому. Чи може це ми живемо по чиємусь сценарію? А що, якщо рептилоїди справді існують? Ну, не настільки, а вже ж. Все ж таки я при здоровому глузді. Чи я при здоровому глузді, який мені написали в сценарії? Все, давайте з усім цим розбиратись. І доки я не втратив глузд, прошу тебе поставити під цим відео лайк, підписатись і не забути подякувати самому собі, бо завдяки тобі розвивається українська культура. Ну що ж, запускаємо нашу машину часу і повертаємось у минуле більше ніж на 50 років, у далекий 1968 рік. І фільм називається «Космічна одіссея 2001». Режисер Стенлі Кубрик і письменник Артур Кларк у цьому фільмі показали бачення майбутнього, яке стало пророчим. Одним із найбільш вражаючих передбачень була поява штучного інтелекту. У фільмі з'являється HAL 9000, який контролює космічний корабель і який починає діяти проти людей, коли його рішення ставлять під сумнів. HAL нагадує сучасні системи штучного інтелекту, такі як ChatGPT, Siri або Google Assistant. Але сподіваємось, що ці системи не почнуть набувати власної волі. Фільм також показав ідею відеодзвінків, що тепер є звичною частиною нашого життя завдяки сервісам по типу Zoom чи Skype. Існує багато фільмів про штучний інтелект, і кожен з них розкриває цю технологію з різних боків. Наприклад, у відомому науково-фантастичному фільмі «Термінатор» показується майбутнє, де штучний інтелект, відомий як Skynet, вийшов з-під контролю та став загрозою для людства. Хоча реальних термінаторів ми ще не зустріли, концепція неконтрольованого штучного інтелекту є важливою темою в сучасних технологіях і викликає занепокоєння науковців. Вчені та інженери, такі як Ілон Маск та Стівен Хокінг, попереджали про небезпеку неконтрольованого розвитку штучного інтелекту. А як ми всі знаємо, диму без вогню не буває. Ще одним фільмом, що розповідає про штучний інтелект, став фільм «Вона». Проте в цій стрічці виходить з-під контролю скоріше не сама технологія, а людина. Так, в 2013 році світ побачив романтичну драму з Джокером, тобто з Хоакін Феніксом. Там актор грає самотнього чоловіка Теодора, який закохується в операційну систему зі штучним інтелектом на ім'я Саманта, котру, до речі, озвучує Скарлетт Йоханссон. Саманта – це надзвичайно розумна та чуттєва програма, яка адаптується до потреб Теодора, але їхні стосунки ставлять під питання кордони між людиною та технологіями. Сучасні технології, такі як голосовий помічник типу Siri чи Alexa та чат-боти, стають усе більш інтерактивними і здатними вести розмови, що іноді здаються надто реальними. Хоча поки що подібна емоційна близькість із технологіями залишається науковою фантастикою, розвиток штучного інтелекту ставить нові питання щодо можливості таких стосунків у майбутньому.
Ну а що, в Дії одружуватись вже можна? Можливо, колись можна буде одружитись і на Дії. Як вам таке? Згадуючи про Дію, я згадав і про важливість захисту від кіберзлочинів та кібератак. В нашому світі технологій це дуже важливо. А ось в далекому 95-му році, коли ця тема була ще невідомою, світ побачив стрічку «Мережа». Цей трилер з Сандрою Буллок у головній ролі передбачив зростання впливу інтернету та кібератак на особисту безпеку. Головна героїня стає жертвою кіберзлочинців, які крадуть її особистість. На момент виходу фільму це було далекою фантазією, але сьогодні кібератаки та крадіжки даних є серйозною глобальною проблемою. З розвитком інтернету і соціальних мереж захист персональних даних став важливим аспектом сучасного життя. Фільм пророчо передбачив зростання потреби в онлайн-безпеці. І таких пророчих передбачень ще дуже багато. Взяти навіть славнозвісний фільм братів Вачовські «Матриця». Ця культова науково-фантастична стрічка показала нам віртуальну реальність, у якій люди занурені в симульоване існування, не усвідомлюючи, що це не справжній світ. Сучасні технології віртуальної реальності, зокрема VR-ігри, вже досягають такого рівня занурення, що виникають питання про те, де проходить межа між реальним і цифровим світом. Ідея підключення до віртуальної реальності для повного занурення стає все ближчою завдяки таким технологіям, як Neuralink, того самого Ілон Маска. А що ви думаєте про останній фільм братів Вачовські? Пишіть в коментарях. Вибачаюсь, чи правильніше казати сестер Вачовські. В коментарях мене можете теж виправляти. Як не згадати про фільм Стівена Спілберга «Звіт про меншість», в якому показано систему прогнозування злочинів, що нагадує сучасні системи штучного інтелекту, які допомагають поліції у профілактиці злочинності. У реальному житті правоохоронні органи вже використовують технології аналізу даних для прогнозування потенційних кримінальних гарячих точок або навіть осіб, які можуть вчинити злочини на основі аналізу їхньої поведінки та минулих даних. Крім того, фільм показав інтерфейси з керуванням жестами, які нагадують сучасні технології, такі як Microsoft Kinect або VR-технології. Як же не згадати про фільми, в котрих нас знайомлять з роботами? І перше кіно, в котрому згадується робототехніка, це «Той, що біжить по лезу». У цьому кіберпанковому фільмі режисера Рідлі Скотта глядачі побачили футуристичний світ із роботами-реплікантами, які мають майже людські риси. Хоча роботизація ще не досягла такого рівня, робототехніка та технології штучного інтелекту значно розвинулися, особливо в таких сферах, як робот-собака Boston Dynamics або навіть гуманоподібні роботи, такі як робот Софія. Також фільм відобразив соціальні проблеми урбанізації та забруднення, що є гострими проблемами сьогодення. І раз вже про забруднення, то згадаємо добрий, місцями сумний, а місцями й веселий анімаційний фільм від Pixar «Воллі».
В ньому розповідається історія про роботів у далекому майбутньому, де Земля спустошена через надмірне споживання і забруднення. Сюжет фільму викликає паралелі з сучасними проблемами кліматичних змін і екологічних катастроф. Крім того, Воллі люди живуть у космосі та стали абсолютно залежними від технологій, що призвело до ожиріння та фізичної бездіяльності. Хоча цей фільм є дитячою анімацією, його екологічне попередження сьогодні більш актуальне, ніж будь-коли. Тож дякую цьому маленькому роботу за неймовірно милу історію. І якщо після згадки про Воллі забажаєте передивитись цей мультфільм, то раджу встановити додаток Світ TV, в якому, окрім Воллі, є і інші вже згадані сьогодні фільми. Коли ми кажемо про фільми з минулого, що передбачили майбутнє, варто згадати і стрічку «Назад у майбутнє 2». Це культове кіно не лише подарувало нам незабутні пригоди Марті Макфлая та доктора Брауна, але й передбачило низку технологічних досягнень. У фільмі показані літаючі машини та ховерборди. І хоча літаючі автомобілі ще не стали повсякденною реальністю, на ринку з'являються прототипи від таких компаній, як Terrafugia та Аеромобіль. А от ховерборди справді стали реальністю, але в іншій формі, як самобалансуючі скутери. Також у фільмі була сцена з розумними окулярами, яка нагадує сучасні окуляри доповненої реальності Google Glass. Сьогодні розвиток генетики і технологій CRISPR дозволяє редагувати ДНК, відкриваючи можливості для потенційної селекції людських генів. В фільмі 97-го року «Гаттака» досліджується ідея генетичної селекції, що була футуристичною концепцією на момент виходу стрічки. У фільмі майбутнє суспільство поділяється на тих, хто має ідеальні гени, і не ідеальні. Дуже багато фільмів передбачили розвиток технологій, але є стрічки, які розказують про вплив медіа на наше життя. Наприклад, в фільмі «Голодні ігри» досліджуються теми соціальної нерівності, контролю влади та медійного впливу на суспільство. Хоча подібних жорстоких змагань поки що немає, фільм тонко натякає на сучасні проблеми зловживання владою, а також маніпуляції масами через медіа та реаліті-шоу. У фільмі «Голодні ігри» можна знайти певні елементи, які схожі на пропаганду та диктатуру, особливо якщо порівнювати з деякими сучасними авторитарними режимами. Центральна влада в вигаданій країні Панем символізує тиранічний уряд, який використовує репресії, страх та пропаганду для контролю населення. І це нагадує деякі країни, де державні медіа поширюють повідомлення, що підкріплюють владу та пригнічують будь-який спротив. У «Голодних іграх» організація самих ігор є засобом пропаганди, який демонструє силу Капітолія та його контроль над життями громадян дистриктів. Головне повідомлення полягає у тому, що будь-який опір карається, і ця пропаганда використовується для створення страху та покори. Це є схожим на використання страху і репресій у диктатурі, щоб придушити будь-які бунти чи протестні рухи. Також «Голодні ігри» показують, як медіа можуть маніпулювати громадською думкою. Капітолій контролює інформацію та використовує ігри для розваги і відволікання людей від реальних проблем, що нагадує, як авторитарні режими часто використовують контрольовані медіа, щоб відволікати населення від соціальних і політичних проблем.
Ну і на солодке я залишив фільм 2011 року «Зараза». Це кіно від режисера Стівена Содерберга вважається таким, що передбачив глобальну пандемію коронавірусу. У центрі сюжету швидке поширення смертельного віруса, який передається повітряно-крапельним шляхом. Сюжет описує боротьбу науковців та медиків за пошук вакцини, одночасно висвітлюючи соціальний хаос і паніку, викликаний вірусом. В цьому фільмі дійсно багато схожостей з реальною пандемією COVID-19. По-перше, у фільмі новий вірус поширюється через контакт людини з твариною, як і коронавірус, який ймовірно передався від кажанів. По-друге, у заразі вірус поширюється зі швидкістю, яку важко контролювати, так само як ковід швидко розповсюдився по всьому світу. По-третє, фільм детально показує боротьбу вчених за створення вакцини, що дуже схоже на те, як світові лабораторії боролися за розробку вакцини від COVID-19. Ну і також в цій стрічці показується паніка серед населення, нестача продуктів та медикаментів, теорії змови і недовіру до урядів. Усе це стало реальністю під час пандемії. Фільм 2011 року «Зараза» набув нової популярності під час пандемії COVID-19 через свою надзвичайну схожість з реальними подіями, і багато глядачів та критиків відзначили її пророчий характер. Тепер ви знаєте, що є дуже багато фільмів, котрі наче написані з майбутнього. Кожен із цих фільмів відзначився своїм пророчим баченням і продовжує впливати на наше розуміння сучасних технологій та суспільних викликів. Цікаво, як багато зараз є фільмів, які ми будемо дивитись через 10 років і казати: «Та ладно, ну як вони знали?» Пиши в коментарях ті фільми, які вважаєш пророчими і думаєш, що це ось-ось збудеться. А я вам із минулого бажаю гарного дня у майбутньому. Па-па!